Я вам хочу сказати, що є єдиний затверджений відповідно до українського документу, до українського законодавства документ про реформу. Це концепція реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Єдиний сьогодні документ. Тому, коли ми говоримо про реформи в освіті, в медицині, в податках, де завгодно, такого документу немає. І тому говорити про те, що ми розпочали там реформу, просто немає сенсу. Ми говоримо про побажання, які на кожному етапі змінюються. Я вам хочу сказати, що, на жаль, наша ситуація така, що навіть при наявності концепції, яка затверджена, до якої є висновок Ради Європи, після її затвердження виявляється, що більшість міністрів її не читали і не знають, що там записано. І починають говорити і продукувати проекти, які йдуть в розріз із цією концепцією. Тому я хочу вам сказати таку просту річ, що я представляю групу експертів, яка працює дуже тісно з Міністерством регіонального розвитку і будівництва, яка займається підготовкою законопроєктів, що випливають із концепції. Не із побажань президента, заяв прем'єр-міністра чи будь-яких політиків, а із концепції. Тому що ми не можемо, ну, як то кажуть, відслідковувати і реагувати на зміну побажань людей. Після прийняття концепції через день прем'єр-міністр, представляючи її перед людьми, раптом сказав, що в нас не буде місцевих державних адміністрацій. Йому почали казати, що не можна, тому що у нас так записано в концепції, що буде. Я кажу, о, хорошо, не буде місцевих державних адміністрацій, але будуть державні представництва. Звідки з'явились державні представництва, що туди вноситься, незрозуміло. Післязавтра з'являється проект закону про внесення змін до Конституції від президента, де немає адміністрацій, де немає державних представництв, але з'явилися представники президента. Звідки вони з'явилися? Чому вони мають бути? Знову ж таки, не зрозуміло.
З інтересів президента.
Що?
З'явилися з інтересів президента.
Я думаю, що поза інтересами президента, він не розібрався. Це шептуни, які хочуть показати свою важливість, запропонували отаку річ, щоб розвалити абсолютно систему управління. Отже, я вам рекомендую прочитати цей документ. Це документ прийнятий 1 квітня поточного року, його номер 3 трійки. Що передбачає концепція і взагалі навіщо нам реформа децентралізації? Головна мета реформи, як ви думаєте, що є головною метою реформи децентралізації?